Що стосується побиття студентів на Майдані, то я хочу нагадати, що ця справа була, кримінальне провадження було відкрите ще Генеральною прокуратурою під керівництвом Пшонки, як ви пригадуєте, так? Вона була тоді розслідувана, до речі, перевіривши цю справу, ми побачили, що вона досить об'єктивно була розслідувана. Ну, але ми знали, чому тоді ця структура, чому правоохоронні органи її так розслідували, тому що пізніше був прийнятий відповідний закон, який їх звільнив від кримінальної відповідальності. Тобто вони мали надію на такий закон і цей. Але з моїм приходом вже двадцять четвертого лютого нами знову переглянуто всі обставини цієї справи, всі докази, які були, і ми виявили ще один злочин, який вчинили ці особи, причетні до розгону студентів на Майдані. Це є стаття триста сорок Кримінального кодексу України, це незаконне перешкоджання проведенню мирних мітингів і зібрань. І, власне, за цими ознаками, які цієї статті, яка не була включена в закон про амністію, Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу. Більше того, ми знайшли шляхи перегляду тієї старої справи, яка вже була закрита судом за клопотанням відомства тоді Пшонки.
І хто буде в суді?
Там фігурують на сьогоднішній день вищі посадові особи, це і керівник адміністрації президента Клюєв, і ті ж, той же ж Сівкович, заступник керівника Ради національної безпеки і оборони, і екс-мер Києва Попов, і та, голова К М Д А, вибачте, так.
Голова К М Д А, екс-голова, так?
І також керівник київської міліції Коряка, а також ще двоє його заступників.